По області на грип та інші гострі респіраторні інфекції 7345 осіб. Серед них 5214 – це діти до 18 років. За тиждень було госпіталізовано 222 особи, з них 165 – це діти. Хочу сказати, що захворюваність, якщо порівняти її з попереднім тижнем, то захворюваність зросла на 21%. Перевищення порогів на сьогодні спостерігається у місті Остріг, де поріг перевищений практично вдвічі, у Острожському районі, де поріг перевищений на 54%. І от ще один у нас район додався, це Радивилівський район, де поріг перевищений на 49%. Сьогодні на 12 годину в Радивилові буде засідання районної ТЕБ та НС, де буде вирішуватись питання подальшому введення обмежувальних заходів.